Ем Зе Ес України викликає консула Російської Федерації для пояснень через затримання в Москві Романа Сущенка. Про це повідомила речниця міністерства Мар'яна Беца. Там хочуть почути, чому до затриманого журналіста досі не допустили українського дипломата. Тим часом під російським посольством у Києві відбувається акція на підтримку Романа Сущенка. Українського журналіста, нагадаю, заарештували у Москві за підозрою у шпигунстві. Колеги, які особисто знають Романа, називають ці закиди повною нісенітницею і закликають медіаспільноту об'єднатися на підтримку Сущенка.
Амбасада Російської Федерації у Києві. Біля неї збираються переважно колеги Романа Сущенка, співробітники інформаційного агентства «Укрінформ». Вони розуміють, із загратованого посольства до них ніхто не вийде. Утім, воліють розказати всім. Роман Сущенко – професійний репортер, а не розвідник.
Ми вважаємо, що всі непорозуміння і будь-які питання у слідства можна вияснити, коли Сущенко буде звільнений. Навіщо його сажати в СІЗО, це просто щось не вкладається в наше розуміння.
Любов Жалова, головний редактор сайту «Укрінформ». Окрім плакатів на підтримку Сущенка, принесла роздруківку нещодавньої робочої переписки з Романом. Він постійний кореспондент у Парижі, обговорює з редакцією репортаж щодо заходів безпеки у Франції у перший день навчального року. Жаліється, йому заборонили фільмувати французьких поліцейських в одній із шкіл. Редактор певна, якби Сущенко був розвідником, він би зміг зробити необхідне фото. Якби в нього були якісь нахили да, до шпигунства чи розвідництва, він би зміг сфотографувати.
Його суттю, якби він дійсно був шпигуном, я думаю, що для нього це не стало б пересторогою.
Сущенка заарештували у Москві під час приватної поїздки. У нього там живе двоюрідний брат. Колеги кажуть, тепер Роману потрібна підтримка, і визволити його можна лише спільними зусиллями.
Я прошу і звертаюся до всіх колег, до всіх українців підтримати морально Романа. Пишіть йому, будь ласка, листи. Його листи в Лефортово, так, адреса є у нас на сайті Укрінформівському.
СІЗО. Підтримати Романа Сущенка завітало лише кілька десятків журналістів. Російська амбасада вже давно охороняється двома парканами і колючим дротом. Утім, учасники цієї акції сподіваються, їхній тихий протест почують і в Кремлі, і по всьому світу. Дмитро Фордак та Віталій Дорощенко, Т С Н, один плюс один.